Вітаю вас, п'ятикласники! Сьогодні урок зарубіжної літератури проведу у вас я, Хмеленко Оксана Михайлівна. Тема нашого уроку – елементи фольклору, казки та їх значення для розкриття головної ідеї реалізації мрій, бажань і прагнень особистості за твором Пауля Маара «Машина для здійснення бажань» або «Суботик повертається в суботу». Казка – улюблена дочка щедрої королеви фантазії, стверджував німецький казкар Вільгельм Гауф. Через багато років його співвітчизник Пауль Маар зумів майстерно об'єднати у своїх творах реальний світ і дивовижний світ фантазії казки. Мета уроку – продовжити ознайомлення з літературою двадцятого-двадцять першого століття для дітей, з'ясувати функцію фантастичних елементів у повісті, розвивати творчі здібності, уяву, допитливість, спостережливість, вміння орієнтуватися в набутих знаннях, використовувати їх на практиці, виховувати здатність радіти дитинству і життю. Суботик – один із найвідоміших літературних героїв Пауля Маара. Перша книжка про Суботика «Що не день, то субота» вийшла у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І саме завдяки їй читачі вперше познайомилися з дивовижною маленькою істотою, з цупкою рудою шерстю, у якої замість носа хоботець, а обличчя все синіх цятках, за допомогою яких можна здійснювати бажання. Ця істота понад усе любить ласувати смачненькою деревиною, гумою чи папером, а ще римувати, складати віршики про будь-яку подію, що відбувається у житті самого Суботика та його татка, пана Пляшкера. Казка нас супроводжує з дитинства, допомагає краще зрозуміти і нас самих, і світ, що нас оточує. Вона дарує нам дивовижно яскравий, багатозначний художній образ світу. І так, ми повинні з вами визначити, чи можна твір Пауля Маара назвати повістю казкою. На попередніх уроках ми вже розглядали з вами, що таке казка. Давайте пригадаємо. Казка – це народно-поетичний або писемно-літературний твір про передбачувано вигадані події чи осіб, іноді за участю фантастичних сил, який має повчальну мету. Чітка побудова казки. Яка ж вона? Це зачин, основна частина і кінцівка.
Як же у нашій повісті казці просліджуються ознаки казки? Ну, по-перше, це боротьба добра і зла з обов'язковою перемогою добра. По-друге, вигаданість, фантастичність того, про що йдеться в казці, послідовність розвитку подій, традиційні художні засоби утілення рис людини в образі суботика та в образах тварин, випробування героїв, повтори у мові та в подіях, перебільшення, порівняння, діалоги тощо. Елементи фольклорної казки у творі Пауля Маара. Фольклорна казка, вона чому? Тому що тут реальні події поєднуються з фантастичними. Реальні тут це життя пана Пляшкера, пані Моркван, Вівторакуса, Амфібера. А фантастичні – це повернення суботика, здійснення бажань Пляшкера за допомогою суботика та машини. Вони мають ще й пригодницький характер. Це перебування на безлюдному острові, пригоди на горищі Амфібера, історія з одночасно висловленими бажаннями Вікторакуса та Пляшкера. Можна ще казати, що це повість. Чому? Тому що тут розгорнутий сюжет і змальовуються тут події, які об'єднані навколо одного центрального персонажа – це Суботика. Можна стверджувати, що це повість-казка ще й тому, що дія відбувається в особливо вигаданому місті. Відсутність конкретних національних, географічних ознак. Дія може відбуватися в будь-якому місті. Деякі ознаки – авто, сонцезахисні окуляри і мегафон туристів, кінокамера, вакуумні пакунки з їжею дають нам підставу говорити про те, що події відбуваються саме у двадцятому столітті. Більш конкретні часові ознаки відсутні. Якщо порівнювати, то в казках персонажами вважаються люди, тварини, чарівні істоти, це феї, маги, дракони, тролі. Є позитивні і негативні персонажі. У нашій же повісті казці звичайні люди – Пляшкер, Моркван, Півторакус, Амфібер, офіціант ресторану, продавець п'ятки, поліцаї, папуга, Колес і Суботик. Дається характеристика і сюжетна лінія також другорядних персонажів: пан Вівторакус і пані Моркван, пан Амфібер, відвідувачі ресторану.
В казці справжній є чарівні речі. Чарівна паличка, лампа, шапка-невидимка або якісь числа – це три, сім, дванадцять. В нашій же повісті казці це машина для здійснення бажань, сині цятки на обличчі Суботика. Події твору відбуваються протягом тижня, семи днів. Три тижні Пляшкер чекає на повернення Суботика. Книга має сім розділів. Це і доводить, що наш твір – це повість казка. За рахунок чого відбувається фантастичне здійснення бажань пана Пляшкера? Здійснення бажань пана Пляшкера здається цілком фантастичною подією. Проте ця незвичайна подія тісно поєднана з реальним життям, адже купа грошей, яку забажав Пляшкер, з'явилася перед ним зовсім не з казкового світу. Ці гроші зникли з міської ощадкаси, а водолазні костюми прибули з міського універмагу, про що свідчать етикетки з ціною. Отже, чарівне здійснення бажань відбувається за чужий рахунок у реальному житті. Пригадайте слова Суботика, звернені до Пляшкера. Може, ви загадували їй не ті бажання? Вам усе хотілося лише певних речей, багато грошей, авто, подорожі на острів, смачної їжі. Може, треба було придумати інакші бажання? А які інакші бажання має на увазі Суботик? Яку підказку дав Суботик Пляшкеру? Чи зрозумів її Пляшкер? Суботик склав віршика підказку. Де палкі бажання й сталі, там є успіх без машин. Слон заграє на роялі, як захоче дуже він. Чого навчився Пляшкер із цієї історії? Повернення Суботика допомогло зрозуміти і Пляшкеру, і читачам. Реалізація мрій, бажань, устремлінь залежить в першу чергу від самої людини, від того, як вона сприймає цей світ, як ставиться до людей, що є поруч з нею. Пану Пляшкеру за допомогою Суботика вдалося змінити своє життя, проте навряд чи варто шукати фантастичну машину для здійснення бажань, щоб за її допомогою відразу зробити світ навколо яскравішим, а життя цікавішим. Що ж потрібно для того, щоб наші мрії і бажання стали дійсністю? Справжнє диво може створити і сама людина, змінити себе, своє ставлення до оточення, позбутися самотності, самореалізуватися у житті, зробити свої мрії дійсністю, адже це так важливо. Варто лише по-справжньому захотіти, прагнути цього всією душею і діяти. Тоді найзаповітніші бажання обов'язково здійсняться.
Підведемо підсумки уроку. Розглянули елементи фольклору та їх значення, проаналізували ознаки казки, визначили, що реальне, а що фантастичне у повісті казці, дали відповіді на питання, які мрії і бажання можуть стати дійсністю. Домашнє завдання – підготуватися до контрольної роботи з теми «Сучасна література у колі добрих героїв». Дякую за увагу, бажаю успіхів!